Секс став коротшим, можливо, це простатит? Не завжди так. Секс може стати коротшим і за рахунок запалення в передміхуровій залозі, тоді у пацієнта буде і не тільки прискорене сім'явиверження, можуть бути інші симптоми, проблеми з сечопуском, дискомфорт при сім'явиверженні. Іноді можуть до цього призводити і стреси. А може, просто у пацієнта з самого початку статевого життя є прискорення сім'явиверження. Це може бути як і проблема підвищеної чутливості голівки, і тоді це можна провірити і зробити корекцію даного стану завдяки операції селективна денервація голівки статевого члена. А може, це перезбудження центральної нервової системи, і тоді нам приходиться призначати блокатори зворотнього захвату серотоніну. Все піддається корекції, якщо вчасно прийти до лікаря і пройти обстеження, і лікар призначить правильне лікування.